Привіт! Сьогодні ми розглянемо четверту дієвідміну в польській мові. Це стосується дієслів, основа яких у теперішньому часі закінчується на «м» для першої особи однини, тобто я, та закінчення «еш» для другої особи однини, тобто ти. Давайте розберемо, як правильно утворювати форми таких дієслів. Наш крок перший. Визначаємо основу дієслова. Щоб зрозуміти, як змінювати дієслова цієї дієвідміни, ми беремо дієслово в інфінітиві. Наприклад, umieć – це означає вміти. Після цього викидаємо закінчення ч і таким способом отримаємо основу umie. Крок другий. Додаємо закінчення для кожної особи. Для особи я додаємо закінчення ми. Тобто наша основа umie плюс ми виходить umiem. Я вмію. Для особи ти додаємо закінчення ши. Umie плюс ши виходить umiesz. Ти вмієш. Він, вона, воно, тобто он, она, оно. Не додаємо жодного закінчення, основа лишається без змін. Кажемо он umie, ona umie, ono umie. Він вміє, вона вміє і воно вміє. Особа ми. Тут додаємо закінчення ми. Umie плюс ми, umiemy, ми вміємо. Особа ви. Додаємо закінчення че. Umie плюс че виходить umiecie. Ви умієте, ви вмієте. Займенники oni і one, тобто вони. Тут додаємо закінчення ją. Umie плюс ją, oni umieją, вони вміють, one umieją, вони вміють. Практикуйте це правило, і ви зможете легко відмінювати дієслова цієї дієвідміни в польській мові. До зустрічі у наступному відео!